Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу, як створити мультфільм Scratch. Але спочатку, ніж показати це відео, я вам хочу розказати про одну спільноту. Це спільнота нашого каналу, в якій будуть показуватися новини, голосування, про що знімати відео. Отож, переходьте по ссылці, яка вона буде в описанні, і підписуйтесь на спільноту. Давайте перейдемо до нашого мультфільму. Цей невеличкий мультфільм я готував на уроки інформатики. Давайте його передивимося. На повний екран. І дивимося. Скріншоти, як створити мультфільм, я кинув в спільноту. Ось і кінець нашого мультфільму. Давайте подивимося, як його створити. Заходимо в меню. Це команди нашого молюска, краба, навіть не знаю, як його назвати. Ось ці всі, що починаються від очистить, це команди, щоб намалювати дванадцятку. А ось ці команди, щоб він там ходив, рухався, говорив. Зелений флажок і так далі. Поїхало. Давайте ж подивимося команди тої їжі. Тут значно менше команд. Лише тринадцять команд, які ви можете швидко собі зробити в своєму скретчі і принести також вчительці на урок. Всім па-па, дякую, що подивились це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Gamer pro Haker тисячі. Bye-bye.